Згадаймо Надю, сьомий клас і дзвоник на урок поклав початок дружбі нашій, найперший наш крок. Ми на перервах, пам'ятаєш, мріяли колись про дім на два входи, щоб мрії всі збулись. І потайний прохід у домі, щоб не знайшов його ніхто і не вкрав ні грам. Ми, як дзики, скрізь були і зараз ще такі. Співали й танцювали, наче зірки яскраві. Надія, зіронька моя, ти подруга навік, дарована мені судьбою, мій оберіг співає. А піна про дружбу, це точно наш мотив, такої дружби, як у нас, ніхто ще не створив. Від шкільної лави до сивини волосся, щоб все, про що мріялось у нас, з тобою збулося. Життя нас розлучало, та лише на мить, бо дружба справжня, знай, ніколи не згорить. І от ми знову разом в місті одному, поряд живемо, ділим радість і журбу. Працюємо пліч-о-пліч, як і мріялось давно, а в мирний час співали глядачам вікно. І голос твій дзвінкий лунав, немов струмок, даруючи надію, роблячи крок у крок. Надія, зіронька моя, ти подруга навік, дарована мені судьбою, мій оберіг співає. А піна про дружбу, це точно наш мотив, такої дружби, як у нас, ніхто ще не створив. Від шкільної лави до сивини волосся, щоб все, про що мріялось у нас, з тобою збулося. Ти ніжна мама і дружина, лагідна така, для рідних ти фортеця, сильна і стійка, охоронниця справжня сімейного вогнища. Твоя любов і мудрість — то найкраща скарбниця. У мріях бачу нас бабусями смішними в Карпатах чи у Криму, з келихами вин ми в саду оливковім в Італії. Уявинами сидимо, сміємось, бо дружба наша не спить. Дякую, Надю, за цей безцінний дар. Ти в моєму серці, наче найяскравіший жар. Назавжди разом.